Доброго дня! Зараз ми будемо знімати відео. Сьогодні буде доволі так багато має відео бути. І кожне відео будемо розказувати, які види в нас є кленів. Перед вами знаходиться клен японський Skeeters Broom. Коротенька історія зараз про нього. Взагалі, це мутація від іншого клену японського, такого як Bloodgood. Він так само в нас є, ми обов'язково на наступному відео його покажемо. Такий американець, як Рода Скітер, він побачив на своєму Bloodgood, тобто на своєму клені, якийсь такий згусток, що ріс більш щільніше і мав інший колір листя. Тобто він був такий, мав більш насиченіший, яскравіший колір, ніж мав мати Bloodgood. І він цей кусочок відрізав і почав черенкувати. І ось так з'явився цей сорт Skeeters Broom. Перекладається як віник Скітера, тобто віник цієї людини, яка його винайшла. Чому віник? Бо він буде рости не спадаючо, а більш щільніше і нагадувати по своїй формі такий, знаєте, віник. А якби він низько щеплений був, то він зросте більш вверх колонкою. І від того пішла назва віник Скітера, тобто віник тієї людини, яка його винайшла. Яка різниця між Блудгудом і віником? Давайте ми вам більш зараз детально покажу. Відрізняється більш він, бачите, своєю щільною будовою, більш щільнішим наростанням і має яскравіші листя, тобто більш насиченіший колір. По кольорах листя, дивіться, навесні, коли вони відкриваються, вони яскраво-яскраво червоні. Зараз влітку вони стають більш такі бордові, більш до фіолетового. І на осінь вони знову набувають яскраво червоних вогняних кольорів. Це є відносно повільно зростаючий клен. Він росте в рік там, ну, від 10 до 20 сантиметрів. Щільної будови, вниз він не буде спадати. Він буде такою наростати шапочкою, таким віником, можна сказати. По цінах зразу 1650 гривнів, 1650 гривнів, шапка десь пів метра і штамбик 80 сантиметрів. Кому цікаво, звертайтеся, коментуйте або дзвоніть за номером телефону 097 12 68 415. Дякую.